Оселя для псевдобіженців. Невідомі люди, що назвалися переселенцями зі Сходу та Криму, намагалися проникнути в будинок, який, на їхнє переконання, належав колишньому першому віцепрем'єру Сергію Арбузову. Обґрунтування – їм не подобаються умови в помешканні, куди їх заселила нинішня влада, тож шукають собі ліпше місце.
Привезли, вы поедете в 4 раза лучшие условия. Привезли в Ворзель, в Украину, в санаторий. Когда люди туда зашли, вот так нос держали, вода по стенам капала. И вот такой грибок.
На допомогу псевдобіженцям прийшли озброєні автоматами чоловіки, які представились самообороною. Поводилися агресивно, намагалися вдертися в подвір'я та голосно кричали.
Что вы тут охраняете?
Что вы несете вообще?
Потому что человек только что с оружием, что вы несете бред?
Вы несете ересь. Вы несете ересь.
Вы несете бред.
Вы несете бред.
Вы, где вы были, что вы едете на юго-восток воевать?
Вы покажите. Пойдемте вместе. Куда пойдем? Куда пойдем вместе?
Сусіди намагалися пояснити, що жодних снайперів на даху немає і взагалі колишній урядник тут не живе. Це будинок його батьків.
Этот дом был построен еще до Арбузова, когда Арбузов еще в школу ходил. Человек его просто продал. А тот, родитель его или он родителям, просто купил. Всего-навсего. Сюда он приезжал, ну, может, раз в месяц, два раза в месяц, заезжал к родителям.
Однак ці аргументи незваних гостей не переконали. Аби втихомирити агресивних чоловіків, людям довелося викликати міліцію, журналістів і представників влади. Сільський голова Тарас Дідич намагався вгамувати приїжджих, але теж безрезультатно.
Давайте ми не будемо тут кричати, а спокійно говорити. То не Арбузових. Завтра, коли прийдуть інші питання питати, ну то навіщо ж? Давайте ж нормально говорити. Що вам пояснюю, що то не Арбузових будинок. От там були батьки Арбузова.
Втім, так звані самооборонівці вперто відмовлялися покинути Дмитрівку. Тоді до справи взявся голова Києво-Святошинської райдержадміністрації Сергій Возний. Він припустив, що насправді озброєні чоловіки, прикриваючись переселенцями, приїхали мародерствувати. І навіть звинуватив у цьому жінку, котра координувала псевдобіженців.
Чого ти везде грабиш? Гайде.
А что я грабила?
В Севастополі ти грабила от на людей, ти тут грабиш.
Я в Севастополе грабила людей?
Ну да.
За словами Возного, Гайде Різаєву, котра називає себе координатором із питань біженців, уже кілька разів помічали на подібних заходах. Мовляв, прикриваючись переселенцями, вона намагається проникнути на приватну територію.
Моя задача, щоб завтра не приходили до вас, не почали грабити. Все ж починається з маленького. Хай дадуть рішення суду і питань немає, заходьте. Я далі говорю, ви дотримали закону, заходьте.
Отож голова райдержадміністрації запропонував усім біженцям одразу ж поселитися в пансіонаті неподалік. Ті відмовилися. Ситуацію вдалося врегулювати тільки після приїзду міліціонерів. Невідомі зняли блокаду будинку і виїхали з села. Жителі Дмитрівки обурені, адже незважаючи на те, що 2 дні тому відбулась інавгурація президента Петра Порошенка, озброєні люди продовжують тероризувати українців. Анастасія Іванцова, новини, телеканал «Бізнес».